En pluie d'Équateur. Voyage.
Яким був 23-й рік? Він був холодний, був тяжкий, був довгий.
Au-dessus des capitales.
А які спогади він залишив для мене? Ну, як для вчителя, то, напевно, випуск 9 класу. Поїздка до Львова, зустріч сонця 22 червня в потязі, гойдалки в парках Львова. Як ми переплутали трамвай і поїхали в іншу сторону, але насолодилися дуже яскравими барвистими спогадами. Чого я очікую від 24-го року? Я очікую тиші. Я очікую, щоб в шкільних коридорах лунав лише дзвоник на урок. Я очікую, щоб наші випускники повернулися додому, щоб наші рідні повернулися додому. Женя, Денис, щоб всі повернулися додому. Ми всі зберемося, обіймемось, і тоді буде у нас новий рік.